За допомогою штучного інтелекту та інших технологій. Це складне, але важливе починання. Мова, зрештою, це набагато більше, ніж просто холодна послідовність фактів і логічних тверджень.
Друга тема — мова. Ще на початку подкасту Лекс подякував Eleven Labs за частково штучно згенеровану озвучку інтерв'ю і зробив наголос, що радий використовувати сучасні інструменти, щоб розбивати мовні бар'єри. Також тема мови спливала у самому інтерв'ю. Наприклад, Фрідман якось сказав, що Трамп був би радий почути це інтерв'ю російською. Ну, відверта маніпуляція, навіть дитяча. Президент це дуже вдало парував потім і взагалі згадав російськомовні регіони, де серед місцевого населення було найбільше жертв від порятунку Путіна. Уривок можете побачити самі.
Вони відправляли, до речі, своїх снайперів. У нас були докази, вони живі, відеодокази, тому що декого взяли тоді в полон. Це були снайпери, які